Увага! Рекомендується до перегляду вірянам Моспатріархату.
Питання без відповідей. Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі! Для тих, хто хоче поспілкуватись і загнати в глухий кут адепта моспатріархату запитаннями, на які він не зможе дати правової чи канонічної відповіді, надаємо аж двадцять три таких запитань. Отож, починаємо. У П Ц – це інша церква, ніж Р П Ц? Чи має У П Ц Томос про автокефалію? Чи має У П Ц хоча б Томос про автономію у межах Р П Ц? Які помісні церкви визнають У П Ц як церкву, що є відмінною від Р П Ц? Чи існує акт У П Ц про проголошення автокефалії? Чи змінився статут У П Ц в результаті рішень Собору двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року? Чи скасована ставропігія Патріарха Московського стосовно Корецького монастиря? Які дії вчинено у відповідь на перехід чотирьох єпархій У П Ц у пряме підпорядкування Р П Ц? Відсутність санкцій стосовно єпархій У П Ц, які перейшли у пряме підпорядкування Р П Ц, в який спосіб засвідчують, що У П Ц має самостійність відносно Р П Ц? Канони вимагають позбавлення усіх ступенів священства єпископів, які стали колаборантами негайно внаслідок виявлення самого факту колаборації. Як невживання передбачуваних канонами санкцій свідчить про самостійність У П Ц відносно Р П Ц? Чи існує хоча б один протест керівництва У П Ц, спрямований до патріарха Кирила проти його теорії про те, що росіяни та українці один народ, проти його теорії, що українці – це субетнос російського народу, подібний до поморів чи сибіряків? Які помісні церкви православні визнають У П Ц хоча б як автономну церкву у складі Р П Ц? Хто з предстоятелів помісних православних церков поминає митрополита Онуфрія у своєму диптиху? Чи існують повідомлення від У П Ц керівництва Р П Ц стосовно того, що У П Ц вже більше не є частиною Р П Ц, яка є самостійною автокефальною церквою? Чи є заява митрополита Онуфрія до керівництва Р П Ц про те, що він більше не постійний член синоду Р П Ц?
Чи є заява митрополита Антонія до керівництва Р П Ц про те, що він більше не тимчасовий член Синоду Р П Ц? Яким саме актом єпископат У П Ц повідомив керівництво Р П Ц про колективний вихід із складу Архієрейського собору Р П Ц? Чи подана апеляція до Константинопольського патріарха щодо неканонічної анексії Р П Ц чотирьох єпархій У П Ц? Якими є санкції проти тих єпископів та кліриків У П Ц, що поминають патріарха Кирила як свого предстоятеля? Якщо грамота тисяча дев'ятсот дев'яностого року була томосом про те, що У П Ц є окремо від Р П Ц церква, то чому У П Ц зверталася у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році до Р П Ц з проханням про надання автокефалії? Якщо грамота тисяча дев'ятсот дев'яностого року була томосом про те, що У П Ц є окремо від Р П Ц церква, то чому в рішеннях Харківського собору у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році містяться заяви про намір досягти автокефалії у майбутньому? Якщо грамота тисяча дев'ятсот дев'яностого року була томосом про те, що У П Ц є окремо від Р П Ц церква, то чому У П Ц перед Архієрейським собором Р П Ц двохтисячного року і Помісним собором Р П Ц дві тисячі дев'ятого року У П Ц видавала заяви про те, що відмовляється від прохання про автокефалію тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і просить залишити незмінним її статус як частини Р П Ц, що користується правами автономії? У П Ц визнана іншими помісними церквами як частина Р П Ц, чи хтось із помісних церков спілкується з У П Ц як окремою від Р П Ц церквою? Варто зауважити, що ви не отримаєте змістовних та правдоподібних відповідей на запитання. Але в тому і полягає їх відповідь. Не словом, а ділом. Боротьба триває. З нами Бог і Україна.